Понеділок, двадцять дев'яте травня, і на каналі «Житомир» час інформаційних підсумків. Вітаю вас! На початку про деякі теми коротко. Сонячні батареї для українських захисників придбали небайдужі житомиряни і вже завезли на схід волонтери. Три небезпечні роки. В одному з житлових дворів будівельні плити зсовуються на пішохідну частину. Люди занепокоєні, в розпачі. На приміських маршрутах знову виявили численні недоліки. Далі докладніше про ці та інші події. Дві сонячні батареї відправили у Маріуполь до бійців одного з батальйонів тридцять шостої бригади. Ще на вихідних автомобіль волонтерів Полісся виїхав на передову з сонячними батареями. Сьогодні ж волонтери прибули на місце, про що повідомив Валерій Місько телефоном.
Нельзя детей этих не воспитать, что просто как издевательство.
На передовій дуже гостро стоїть проблема енергозабезпечення, тому волонтери Полісся передали військовим одного з батальйонів тридцять шостої бригади дві сонячні батареї.
Так як там стаціонарних ліній немає, генератори без кінця виходять із ладу, мастило і паливо неякісні, ремонт їх обходиться дуже дорого, тому ми, волонтери Полісся, вирішили потихеньку переходити на новий рівень, забезпечувати їх альтернативними, скажімо, істочниками питання.
Батареї були придбані за кошти небайдужих, які неодноразово вже допомагають бійцям за проханням волонтерів.
Потому что вот чиновники ничего не делают. То, что можем, то решаем, помогаем. Потому что не только мы этим там помогаем. У нас есть несколько человек, которые у нас работали, которые потом приезжали и говорили, что вот если бы не там мы купили эти там активные наушники, говорит, если бы не наушники, говорит, мне был бы. Так, говорит, отделался там легкими ранениями.
Потужність енергоджерел по сто п'ятдесят кіловат, що дозволить бійцям заряджати рації, ноутбуки, планшети, підключати принтери та забезпечить освітлення бліндажів. Олександр Рубан, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.
Будівельні плити загрожують життю перехожим. За адресою Майдан Путятинський, один, поблизу будівельного майданчика, повз який пролягає дорога, є закинуті будівельні плити. Від часу і від власної ваги вони зсуваються і в будь-який момент можуть завалитися на людей. Мешканці мікрорайону вже не перший рік судяться із забудовником. Проте зараз вимагають одного – прибрати будівельний інвентар, який загрожує життю і здоров'ю перехожих.
Шлях Галини пролягає повз ці плити. Щодня вони удвох з сином разом йдуть в школу, на роботу і вертаються додому. Жінка каже, що кожна така подорож викликає острах за власне життя і життя сина. Проте скарги від людей роками не цікавлять ні міську владу, ні забудовника.
Першого травня він називається. Ну,
Вже і в суди зверталися, і вже ми навіть виграли суди, але ніхто нічого не прибирає.
Як є, так є.
Я от не розумію, яка є питання.
Мешканець мікрорайону Василь Зубрицький і собі б'є на сполох.
Ну, подивіться самі.
Каже, проживає в цьому районі чимало років, проте такого будівельного свавілля не розуміє. Чоловік стверджує, плити з роками зсуваються і в будь-яку мить можуть завдати непоправимої шкоди перехожим. На численні звернення до міської ради отримав такі пояснення чиновників.
Що це питання можна тільки розглянути в сесійному варіанті і тоді прийняти реальне рішення. Хоча ви знаєте, що на цьому місці є власник, який повинен за це відповідати. Нічого для міської влади не потрібно було, лише вийти на цього власника і передати побажання мешканців, які тут проживають.
Василь Зубрицький зазначає, що більшість людей, котрі проходять повз плити, не розуміють всієї небезпеки. Дуже часто на плитах розпивають спиртні напої, а також граються діти.
І я рахую, що власник, для нього це сигнал. Якщо він не зреагує, це на його буде совість, якщо на його совісті буде те, що люди можуть загинути просто-напросто.
Тим часом у міській раді вивчають цю проблему. Начальник управління житлового господарства Андрій Онищенко пообіцяв особисто виїхати на будівельний майданчик і перевірити ситуацію. Юлія Свінціцька, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.
Десять днів на виправлення недоліку стану автомобілів, в яких перевозять пасажирів на маршруті номер сто двадцять шість Тетерівка-Клічин, дали перевізнику чиновники з облдержадміністрації. Відповідний лист направили за результатами перевірки, що проводилася за дорученням очільника області Ігора Гундича. У маршрутках виявили протікання води, незадовільний стан чохлів. Таку перевірку ініціювали власне пасажири, які неодноразово нарікали і скаржилися на незадовільні умови у цих транспортних засобах на маршруті. Люди скаржилися на відхилення у маршруті, графік та стан транспорту. Голова облдержадміністрації Ігор Гундич підтвердив, що пасажири скаржилися й через соцмережі, демонструючи відповідні світлини. І додав, що автомобілі із поламаними сидіннями не на маршруті не мають бути. Обласний етап щорічної військово-патріотичної гри «Сокіл» Джура стартував у Житомирі. Виборювати почесне право представляти нашу область на всеукраїнському рівні прибули більше чотирьох сотень юних вихованців козацьких гуртків та шкіл із кожного району та міст. На відкритті змагань та першому шикуванні юних джур побувала Ірина Остапчук.
Увага! Рої рівняйсь!
Вишкіл вважати відкритим.
Ось так із урочистого шикування та виконання державного гімну України у Житомирі розпочалася обласна військово-патріотична гра «Сокіл Джура». Юних нащадків українського козацтва привітали організатори патріотичного заходу і побажали обрати найдостойніших.
Ми усвідомлюємо, що патріотами не народжуються. Патріотами можна тільки стати шляхом вишколів системних, комплексних, що ми стараємося, дорослі, вам і зробити. Тому я бажаю, щоб ви пройшли успішно всі етапи і найкращий з вас представляв вашу область на всеукраїнському етапі.
Козацьку бойову майстерність перед випробуваннями у військово-лісових умовах продемонстрував козацький гурт із Пулина «Стрибожі правнуки». І символічно запалили козацьку гармату. Керівник козацької школи Володимир Лис зауважив, що справжнім козаком, сильним, спритним та обов'язково патріотом України потрібно ставати якомога раніше.
По, по склу ходять в мене діти. Багато цікавих таких практик є, тільки, на жаль, забуті. Вони мають бути людьми гідними, чемними, вихованими. Ну, основне, чому я навчаю, це популяризація української, всього українського, в першу чергу мови.
А далі був перший конкурс «Козацький впоряд». Учасники змагань розповіли, що брати участь у таких військово-патріотичних змаганнях їм цікаво, і до конкурсів вони ретельно готуються.
Честь, мужність, відвага, мудрість. Саме таких рис ми повинні набути для того, аби стати подібними до козаків. Ми майже кожного дня тренувалися в, в строєвих вправах, в вправах з туризму.
Випробування не лякають ані хлопців, ані дівчат.
Якщо, наприклад, настане все-таки війна, вона піде далі зі сходу до нас, потрібно буде якось виживати, і це дуже знадобиться нам в майбутньому.
Під час Другої світової дівчата також воювали, тому тут нема нічого такого.
Медсестри.
Я думаю, дівчата можуть бути також гарними воїнами.
Попри те, що військово-патріотична гра «Сокіл Джура» на Житомирщині триває із дві тисячі четвертого року, лише останнім часом набуває популярності. Цього року на змаганнях прибуло більше чотирьох сотень учнів, кажуть організатори.
В минулому році двадцять п'ять роїв приймали участь, в цьому році тридцять. Зараз після відкриття всі рої збираються в лісовому масиві села Зарічан і протягом трьох днів будуть проходити різноманітні конкурси.
Переможці наприкінці літа поїдуть на всеукраїнський етап змагань у місто Харків. Ірина Остапчук, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.
Такими є деякі теми випуску. Далі говоритимемо ще про такі події дня. Місто професій відбулося у Житомирі. Діти не лише корисному навчалися, а й заробляли гроші. У центрі порятунку ведмедів знайшли прихисток п'ять клишоногих. В усіх складні долі, але щасливі фінали. Мотокрос відбувся поблизу Житомира цьогоріч на оновленій та якісно підготовленій трасі. Влаштуватись на роботу, спробувати себе на понад двадцяти майданчиках різних професій – такою можливістю скористалися усі охочі діти й підлітки міста та його гості під час заходу «Місто професій». Житомирські рятувальники також не залишилися осторонь і запропонували учасникам спробувати свої сили на п'яти майданчиках. Чи користувалася популярністю професія рятувальника з-поміж дітей? Про це далі.
Майстер-класи для дітлахів провели рятувальники, кінологи, вибухотехніки, поліцейські, лікарі, соціальні працівники, будівельники, перукарі та інші фахівці. Кожен учасник заходу отримав паспорт та мав можливість опанувати будь-яку професію, за що отримував символічні кошти, які потім можна було обміняти на подарунки. На своїх майданчиках представники Держслужби з надзвичайних ситуацій представили одні з найвидовищних аспектів своєї діяльності. Дітвора могла випробовувати себе у ролі сапера, рятувальника, пожежного, медика і навіть вчителя з основ безпеки життєдіяльності. Завзято подолати усі випробування та помірятися своїми силами і суперникам можна було під час проходження пожежної естафети. Батьки допомагали дітям одягати бойове спорядження, а надзвичайники збивати струменем води з підставки м'яч. Подібна естафета перетворила цілі сім'ї на справжні команди. В ході роботи пересувного консультаційного пункту разом із педагогами-рятувальниками хлопці та дівчата за допомогою емблем показували свої знання з безпеки життєдіяльності, вчились користуватися вогнегасником, а також розгадувати загадки.
Не можна в лісі розпалювати багаття.
Його розпалювати можна, але за ним треба що? Ди. Добре, який ти молодець. За ним треба доглядати. І
Але щоб вогонь не вийшов з-під контролю, потрібно його огородити камнями і розпалювати вогонь там, де немає сухого листя, а якщо і є, потрібно прибрати, щоб не загорілося.
молодці, молодці.
Вже втретє у Житомирі захід «Місто професій» подарував дітлахам вир емоцій, а підростаюче покоління вкотре має можливість краще для себе зрозуміти значущіші переваги кожної окремої професії і зробити вибір фаху, з яким у подальшому пов'яже своє життя.
З Південної Кореї до Житомира завітав з концертною програмою вокально-інструментальний дует «Ріо Монтана». Цей дует виступить з єдиним концертом у Житомирі. А на прес-конференції в Домі української культури музиканти пообіцяли подарувати враження. Самі ж себе називають надією та щастям, адже через пісні вони передають любов і дають світло в життя, зазначив один із учасників дуету Кім Джун Ко. З дві тисячі чотирнадцятого року дует «Ріо Монтана» розпочав свою подорож по світу. сімдесят п'ять країн вже встигли відвідати. В Україні вони вперше, але полюбили і країну, і людей.
Việt Nam ơi, Việt Nam ơi, tự hào hát Mãi lên Việt Nam ơi, Việt Nam ơi, Việt Nam ơi, tự hào hát mãi lên Việt Nam ơi.
Тобто ми займаємося тим, що через свої пісні ми відкриваємо душі і серця молодих людей по всьому світу, переходячи гори та перетинаючи ріки. Через наші пісні люди повинні отримати спокій в душі. Бувають такі часи, коли ми дуже напружені або дуже втомлені від чогось, переймаємося за щось, але слухаючи музику, ми заспокоїмося. Ми молодим людям через пісні передаємо силу. Ми вперше приїхали до України цього разу. Якщо б я знав, що це таке прекрасне місто, це таке прекрасне місце, така гарна країна, то ми б ще раніше приїхали сюди. Але мені дуже подобаються серця українців.
나리야야 나리야야 나리야 예예예예 나리야야 나리야야 나리야 예예예예 세르 도모레.
У Житомирі відбувся концерт Національного заслуженого академічного ансамблю танцю України імені Павла Вірського, який вже вісімдесят років вражає своїми хореографічними напрацюваннями. В основі їх репертуару старовинні і сучасні танці різних регіонів України. Показовою рисою ансамблю є широке відображення сучасної тематики і творче використання спадщини народного танцю. Близько тисячі танцюристів пройшли через колектив за майже вісімдесят років його існування. Нині в ансамблі працюють понад сто сімдесят осіб. Тут є дитяча студія і школа, де навчаються діти з п'яти-шести років. Як і в Україні, так і за кордоном ансамбль завжди збирає повні зали. Про секрет успіху Національного заслуженого академічного ансамблю танцю України імені Павла Вірського поділився директор-розпорядник Віктор Завадський.
На мою думку, це саме в тому, що колектив підтримує традиції українського танцю, започатковані Павлом Павловичем Вірським. Дійсно, він їх розвиває, щиро відноситься до своєї роботи з бажанням, з любов'ю і щиростю до глядача.
Академічний заслужений ансамбль танцю імені Павла Івановича Вірського я знаю дуже давно. Знав покійного Вірського, знав і теперішнього художнього керівника е, е, Милого Вантуха, з яким ми разом працюємо в Національній академії керівних кадрів культури і мистецтв. Звичайно, ансамбль Вірського – це найкращий колектив і, мабуть, нема на земній кулі такої країни, де б він не бував. Завжди концерти проходять з великим успіхом, всі шанують, поважають і вважають, що це один з найкращих колективів світу.
Калинові янголи свободи – таку назву отримав фестиваль сучасної військово-патріотичної пісні, який вперше відбувся у Житомирі. Свої творчі доробки демонстрували глядачам патріоти України, учасники Революції Гідності, ветерани та бійці АТО, волонтери, які дають концерти для захисників України на передовій. Біля центральної арки парку культури і відпочинку лунали поетичні і прозові твори, народжені війною, а у літньому театрі «Ракушка» авторські військово-патріотичні пісні дарували солісти та музичні гурти з десяти регіонів України.
Основою фестивалю стала фестиваль «Пісні, народжені в АТО», який був започаткований рік назад в Дніпрі. І е, мій побратим, от наш друг, товариш Валерій Глушук, який приймає участь саме в цьому, в цьому фестивалі, який сам пише пісні, їх аранжирує, запропонував, давайте ми зробимо в Житомирі. Тим більше по Житомирі є багато хлопців, які е, саме, ну, являються частиною такого, цього фестивалю. І прийняли рішення його започаткувати.
Деякі ще в дві тисячі чотирнадцятому році пішли на фронт, і от під впливом цих подій вони пишуть музику, пишуть вірші. Насправді цієї творчості в Україні дуже багато. І сьогодні ми запросили маленьку частину цих людей сюди до нас в Житомир, для того, щоб вони представили свою творчість, показали її на люди, от, перезнайомились, можливо, між собою.
У чотирнадцятому році попав на війну до лав вісімдесят дев'ятої бригади. І після демобілізації от, ну, було багато вражень, багато емоцій від цих подій. Вони вилились у музику. От, заснувався гурт. Участь у подібних фестивалях – це можливість донести до людей, от, так сказати, правду про цю війну, от, передати свої враження.
Ведмеже життя. Під Житомиром вже майже п'ять років існує центр для порятунку ведмедів. Клишоногим тут у прямому сенсі дають друге життя. Ведмеді потрапляють сюди після утримання у приватних цирках чи зоопарках. Є навіть ведмедиця, яку кілька років травили мисливськими собаками. Наразі у центрі живе п'ятеро ведмедиків, чотири дівчинки і єдиний хлопчик – клишоногий красунчик Гроша. Про врятованих клишоногих далі у сюжеті Дмитра Поліщука.
Ведмедиця Настя є першовідкривачем центру, вона тут з першого дня його існування. Отож, відповідно до свого статусу, має досить норовливий характер. Недарма працівники центру називають її головною серед ведмедів. Втім, норовливий характер Настуня має не тільки від хорошого життя. У далекому дві тисячі дванадцятому її, місячне медвежа, відлучили від мами та продали до приватного зоопарку. Там ще грудна малеча не прижилася, отож незабаром потрапила до центру.
Настя, вона, потрапивши сюди, першою почуває себе тут головною, що над ведмедиками, що над нами, працівниками, постійно показує свій характер.
Долі підопічних центру не побажаєш навіть ворогу. Дев'ятирічну Машу раніше використовували для травлі собак. На ведмедицю натравлювали кілька мисливських псів. І так кожен день кілька років поспіль. Втім, у дві тисячі тринадцятому році її вдалося врятувати. І зараз вона мешкає у просторому вольєрі на повному пансіоні благодійників. Зоя та Юля теж за своє життя встигли спробувати горя від людей. Їх утримували у приватному цирку у клітках розміром півтора на півтора метри. По кілька днів ведмедиці могли не бачити їжі.
За сценою для того, щоб навчити ведмедя виконувати всі всі трюки, можна сказати, і їх примушують це все робити. Тому що ведмеді вони розумні, але не піддаються дресировки. І для того, щоб вони змогли виконати це все, їх примушують це все робити.
Раціону клишолапих можуть позаздрити навіть деякі люди. На вечерю ведмеді отримують вітамінний набір із варених яєць, моркви, помідорів, апельсинів та навіть екзотичних ківі, які ведмедики із задоволенням хрумають. Не обходиться, звичайно, і без м'яса та риби. Годівля ведмедів, до речі, найцікавіше видовище для відвідувачів. Інколи клишолапі балують людей справжніми танцями.
I am a disco dancer. I am a disco dancer. I am a disco dancer. Zindagi mera gaana.
Чик туди на дерево виліз, то ми просто дивувалися, як він звідти злізе.
Я не знаю, скільки дивувались, переживали вообще, тому що він на таку верхушку заліз.
Щоб він звідти просто не впав.
Таке враження, що він просто оттуда впаде. Не впав.
Да, зліз, зліз.
Зліз все-таки.
Наразі у центрі проживає п'ять ведмедиків. Поселити більше, на жаль, не дозволяє площа. Отож, у планах міжнародних благодійників, які опікуються центром під Житомиром, створити подібний заклад тільки вже набагато більший за площею. Дмитро Поліщук. Новини Житомирщини.
Далі у випуску спортивні події. І сьогодні мова піде про волейбол, мотокрос і Житомирський велодень.
В Житомирі відбувся третій етап Кубка України з мотокросу пам'яті Сергія Корольова. Це спортивне дійство відбувалось біля села Клітчин, де житомирські любителі мотокросу збудували трасу. Змагатись приїхали спортсмени різного віку від чотирьох до шістдесяти років, різних категорій від аматорів до ветеранів і жінок з різних куточків України і навіть Італії.
На ваших соревнованиях я присутствую второй раз уже. И первый раз меня пригласили, я судил эти соревнования, ваши соревнования прошлой осенью. Значит, общее впечатление. Довольно-таки на высоком уровне поставлена организация ваших соревнований. Очень понрав- нравится подготовка трассы, очень нравится спонсорская, я вижу очень много спонсоров. Это очень приятно в нынешнее время, что Э, Народ поддерживает, э, любит этот вид спорта.
Навколо мототреку зібралось багато вболівальників, які слідкували за кожним заїздом досить складної траси. Серед ветеранів були майстри спорту міжнародного класу, які перемагали на міжнародних мототрасах. Серед них і житомирянин Олег Ліпінський, який і цього разу довів, що є найсильнішим у своїй віковій групі.
Це вже другий рік поспіль ми тут проводимо змагання. Глядач йде більше, більше спортсменів приїжджає, атмосфера дуже цікава, боротьба теж на трасі. Ми трасу зробили трохи длиннішою, більше поставили перепонів, і траса стала цікавіша. Дуже чекали це, ці змагання. І е, ви знаєте, як спортсмени завжди чекають їх дуже довго, але тягнулися вони для мене теж дуже довго. Але приємне відчуття. У своєму класі я приїхав перший, в общому заліку Олександр Морозов був перший, я другий, але ще є буде серія заїздів.
Глядачі підтримували всіх житомирських спортсменів, і вони не підвели. В кожному розряді, у всіх заїздах наші земляки були в призерах.
Я то автоспортом займався колись, но мотокрос теж моє. Коротше, адреналін, якщо є в крові, то він назавжди, до самої, поки людина живе. Враження таке, що в прошлому році було не так все організовано, як в цьому році. В цьому році супер.
Наших тут, короче, три Ліпінських і два Скібіцьких. Ми за них вболіваємо. Хай вони виіграють. Дай їм Бог, щоб вони виграли. Ну, вони молодці. Вони вроді виіграють.
Ми всі вместе за них всіх вболіваємо. Мероприятие бомба, клас.
Житомирщина вже вдруге приймає етап Кубка України. Це свідчить, що мотоспорт відроджує свої славні традиції. Сергій Багінський, Володимир Рябуш. Новини Житомирщини.
Тут усе як у дорослому спорті: повна зосередженість, прагнення до перемоги і неприховані емоції. З року у рік волейбольний турнір пам'яті Григорія Ніколайчука стає помітною подією в українському дитячо-юнацькому волейболі.
В этом году уже восемь команд принимают участие в этом турнире. Луцк, Киев, Нетешин, Новоград-Волынский, Жи- город Житомир, Коростенский район, Емильчино. Дети подготовлены хорошо. Если мы достойно выигрываем у всех команд и потом принимаем участие уже в самом финале. И четыре года подряд мы выигрывали кубок. Один раз мы только проиграли киевскому интернату.
Особливої видовищності набувають фінальні ігри. Цього року, продемонструвавши майстерну гру, команда з Ємільчиного здобула третє місце.
Сьогодні я був задоволений турніром. Хлопці всі показали боротьбу. Вони всі достойні цього турніру. Ми вшанували Ніколайчука, він був тренером цього закладу автодорожнього Житомирського коледжу. Всім дякую.
Ми будемо приїжджати, завойовувати.
Та особливо напруженим видався фінал. У ньому перемогу виборювали давні суперники – команда ДЮСШ номер один міста Житомира та Київського спортивного ліцею-інтернату. За палкої підтримки вболівальників переможцем турніру пам'яті Ніколайчука стала команда з Києва.
Команда Житомир сильная команда, боролись, играли. Победа за нами.
Усі учасники фіналу отримали дипломи та медалі, а найкращі гравці ще й фінансову винагороду. Варто зазначити, що турнір відбувся за активного сприяння обласного відділення Національного олімпійського комітету України на чолі з Олександром Оніщуком. Леонід Харшан, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини.
Справжньою окрасою велодня в Житомирі став виступ київських спортсменів, які додали справжнього драйву. Вони продемонстрували складні трюки на велосипеді, яких ще вживу не бачили в нашому місті. Цей напрямок називається велотріалом, виник в Європі, а зараз ним із задоволенням займаються в Україні, зокрема вже в Житомирі.
Основна фішка — ну, бути на позитиві і стрибати. Стрибати і здивовувати людей навкруг, навкруги. О.
Бачите, ви, ваш день народження співпав з велоднем. Це, мабуть, не, не випадково.
Так, да, да.
<laughs> І ви цим займаєтесь скільки вже?
Уже біля тринадцяти років, можливо, навіть чотирнадцять років я займаюся цим спортом, і він мене ніяк не відпустить. Ось.
Кудись їздили на якісь міжнародні змагання, можливо?
Да, декілька разів їздили на міжнародні змагання. В Італії був, у Франції.
Ці двоє хлопців займаються велотріалом більше десяти років, брали участь в міжнародних і всеукраїнських змаганнях. Їх результати наближені до рекордів, і в своєму виступі вони довели, що немає меж вдосконалення. Вони виконували досить ризиковані вправи, викликаючи глядачів.
У каждого спортсмена есть как определенные свои коронные прыжки, и он их выполняет одним степенем лучше, чем другой. Все прыжки должны быть любимыми, потому что мы им, это как арсенал патронов, которые мы будем стрелять на соревнованиях, вот и все.
Після виступу велотриалістів з Києва, гадаємо, і в Житомирі з'являться свої майстри. Але в нашому місті одна проблема – немає велодоріжок, пристосованих для безпечного пересування велосипедистів. Сергій Багінський, Володимир Рябуш, новини Житомирщини.
Такі події приніс цей день. А ось далі інформація від синоптиків. Дізнайтеся, якої погоди очікувати в останні дні весни. До побачення.
За інформацією українських синоптиків, у найближчі три доби у Житомирі та області очікується малохмарна погода. Місцями короткочасні дощі, подекуди грози. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря тридцятого травня вночі тринадцять-п'ятнадцять, вдень двадцять п'ять двадцять сім градусів тепла. тридцять першого травня вночі плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять, вдень двадцять шість двадцять вісім градусів тепла. першого червня вночі можливі дощі та грози. Вдень повітря прогріється до двадцяти чотирьох градусів тепла.